Всім привіт! <clears throat> Перед тим, як почати грати гру з діями, я хочу от що пояснити. Якщо ми в англійській мові <clears throat> ставимо якусь дію, що хтось щось робить, наприклад, swim, що людина робить? Плаває, або, наприклад, якщо dance, ну, наприклад, там I dance. Що я роблю? Я танцюю. А тут, наприклад, давайте you swim, ти плаваєш. Що я хочу прояснити? В чому суть? Якщо в нас є особа, то нам нічого ставити не треба, ми просто нашу дію так і кажемо swim, dance і так далі. Але якщо ми просто в англійській мові називаємо якусь дію, плавати, як буде плавати? Плавати буде swim, але дивіться, якщо ми її просто називаємо, ми кажемо to swim. Тобто нам ще треба ставити оце to. Це можна так запам'ятати. Якщо в нас в українській мові дія закінчується на ти, то тоді в нас завжди буде в англійській мові йти to. Наприклад, готувати їжу. Дивіться, в нас слово дія готувати, вона закінчується на ти, і тому завжди буде що? To cook food, правда? To cook food. А якщо, от, наприклад, I cook food, чому ми не ставимо to cook до дії готувати? Тому що, дивіться, я готую, правда? Я готую їжу, да? Тобто тут у нас не закінчується на ти, а тут у нас просто закінчується на ю. Готую. І тому тут і не треба. Коротше, можна запам'ятати двома способами. Якщо в нас ніхто, ніяка особа нічого не робить, а ми просто кажемо якусь дію, там, наприклад, гуляти, to walk, ставимо to, або можна запам'ятати таким способом, що якщо в нас закінчується дія на ти, ну, тобто всі дії закінчуються на ти, але от якщо чуєте ти, то тоді теж починаємо з to. Все, от в принципі на цій ноті, я думаю, можна починати. Ну, я би ще дещо сказав, що в англійській мові, якщо ми називаємо якісь дії, то то означає, що люди це роблять постійно в своєму житті. От якщо, наприклад, людина там скаже, наприклад, I play guitar, я граю на гітарі, це буде означати, що вона грає на гітарі в своєму житті. Да? Тобто через все своє життя вона постійно грає на гітарі от час від часу, кожен день. Не можна, наприклад, в англійській мові казати отак: я граю на гітарі now, зараз. Бо якщо хтось щось робить зараз, то там вже такий трохи інший час, там треба додати ing, ми це з вами будемо вчити. Дивіться, якщо ви називаєте якусь дію, грати, їсти, пити, спати, думати, будь-яку дію, якщо ви називаєте, це означає, що людина це робить постійно в своєму житті. Наприклад, I eat <clears throat> lunch, я їм обід. Це не означає, що людина прямо зараз їсть обід, тому що там буде eating, ми з вами будемо вчити це. А якщо ми просто не міняємо слово і кажемо eat, це означає, так якби, що вона це робить по житті, що вона в своєму житті це робить, їсть обід. Постійно, да? Тобто вона має на увазі, що вона це робить по житті, їм обід. Добре, якщо трохи не зрозуміло, нічого страшного, ми ще це з вами будемо вчити, а тепер переходимо до гри. Так, тепер гра. <clears throat> Тут треба просто здогадатись дії, і дивіться, от тут є в нас якісь дії щось робити. От, наприклад, тут у нас є speak, говорити. Але оскільки в нас немає особи, яка це робить, в нас немає особи, яка говорить, ми не кажемо I speak, я говорю, або ми не кажемо you speak, ти говориш, а ми просто кажемо говорити, то будь-яку дію в англійській мові в такому випадку починаємо з to. Тому, власне, тут всі дії починаються з to, як ви можете бачити. От, наприклад, to rest, відпочивати. Да? Нема людини, яка відпочиває, просто відпочивати. Так, ну що, будемо вгадувати дії. To speak – це що? Ну, я вже говорив, це говорити. Тут в нас багато дій було, але деякі в нас і не були, тому цікаво буде. О, це цікаво. Що ви думаєте тут за картинкою? Слово do означає робити, to do P. Це що? Робити фізкультуру. Слово P – це фізкультура. Перекладається physical exercise, фізичні вправи. Наступна дія to cook, ви знаєте, готувати. Це easy, як кажуть. Так, наступна дія to live. Це, звісно, що жити. Наступна. To sleep. To sleep – це що? Звісно, що спати. To drink. Ну, до речі, слово drink в нас теж попадалось, що це пити. І бачите, <clears throat> нема людини, яка п'є, ми не кажемо я п'ю, ти п'єш, а ми просто називаємо дію пити. Якщо називаємо дію якусь, то і не кажемо, що її якась особа виконує, то починаємо з to. Просто to drink. Так, вчитися. To study. Тоже було. Тут, в принципі, всі слова, я так бачу, у нас вже були. Так, говорити. To talk. To talk. Talk.
Говорити. <clears throat> У нас було говорити ще speak тільки що, але тут різниця в тому, що talk ми ставимо, якщо ми говоримо з кимось, з якимось людьми. Наприклад, talk with brother, говорити з братом, або talk with sister, говорити зі сестрою. А speak – це більше говорити на якійсь мові. Це speak English – говорити на англійській, speak German – говорити на німецькій, да? І так далі. Наступне. To eat. Ну, зрозуміло, їсти. О, оцього слова, здається, або в нас рідко було, або майже не було. Що таке come? От дивіться, зелене слово тут видно, слово go означає йти або їхати, а слово come – це ви додаєте просто приставку при. Тобто це буде або прийти, або приїхати. То саме, що go, але слово come ще додаємо приставку при. Добре. Так, наступне. О, to go. Ну, якраз я сказав, що слово go це означає або йти, або їхати. Там, наприклад, йти до університету. Go to university. Feel в нас було на самих перших уроках, це почуватися якось. Наприклад, почуватися хворим. Feel sick. Або почуватися здоровим. Feel healthy. Так далі. Наступне. To make sandwiches. Make – це робити, робити бутерброди. Так, тут ще пару в нас лишилося. To work. To work. Взагалі, work – це може бути як робота, але також to work – це може бути працювати. Да? В цьому випадку це працювати. Наступне. To like – це зрозуміло, любити щось. Любити в нас є слово love, ну і є слово like. Like – це більше так любити якісь речі, а love – це більше, якщо любити людей якихось. Або любити тварин, це говоримо love. Так, і ще три слова лишилось. To play, зрозуміло, грати. Так, що в нас ще лишилось? Два слова. <clears throat> To learn – це вчити щось. Якраз було на минулому уроці. І останнє слово to rest, теж часто в нас було відпочивати. Все, от така тема. Щось я не пам'ятаю, чи я говорив от з цим to, коли треба ставити, чи не говорив. В будь-якому випадку важливо це знати, коли треба ставити to. Тому я надіюсь, ви запам'ятали. І все, всіх дуже обнімаю і дуже люблю, і вірю в вас. Все, до наступних зустрічей.